Усім привіт! Сьогодні нестандартне відео, оскільки ми будемо говорити не про огляд певної частини гри, а ми постараємося зрозуміти, що чекає HoneyWood після лістингу монети. Тобто, яке майбутнє проекту HoneyWood. Це будуть лише мої припущення, тож давайте приступимо до нашого огляду. Як ми пам'ятаємо з минулих відео, лістинг HoneyWood запланований на 3-4 квартал 2022 року на біржі BitMart, яка входить в топ-20 бірж по об'ємах. Вже звідси ми можемо нести два висновки. Перше, це те, що ми виходимо, скоріш за все, не на бичому ринку, а на медвежому. Що це означає? Тобто токени гри, скоріш за все, не будуть летіти в космос, як то було в 2021 році, коли деякі ігри давали по 40-100 іксів. Але із плюсів ми бачимо, що лістинг відбувається на біржі, а не на свапалці. І це дає певні переваги, зокрема підвищений ажіотаж і популярність самої гри. І також, як ми пам'ятаємо, більшість проєктів, які виходять на біржах, вони все-таки ростуть. З практики можна сказати, що токен росте в перші дні, це реально факт. Враховуючи, що гра справді популярна і в неї грають велика кількість людей, то ефект росту високоймовірний. Також потрібно враховувати той факт, що на біржі BitMart запущена маркетингова кампанія, в якій надають користувачам про лістинг HoneyCoin. Це, в свою чергу, приковує увагу до гри, і багато користувачів можуть уже почати грати і пропонувати її друзям і так далі. Відповідно, декілька днів назад я бачив рекламу на BitMart, коли мені вискочило повідомлення про те, що HoneyWood буде ліститися на цій біржі. Відповідно, багато людей це бачать, підвищується популярність і ажіотаж призводить лише до росту токена. Також другий момент, не потрібно забувати про те, що гра HoneyWood створена на блокчейні Cosmos. Це вселяє довіру в нових користувачів, адже цей блокчейн славиться своєю безпекою, надійністю, централізацією і іншими крутими аспектами. Тобто такий навіть фактор потрібно враховувати до того, що люди будуть з більшою впевненістю і бажанням купляти саме токен HoneyWood. Якщо говорити про майбутнє гри, то можу запевнити, що гра справді дуже класна. Вам потрібно приділяти лише декілька хвилин в день, щоб зайти в гру. Відповідно, зібрати монетки HoneyCoin, купити, можливо, якусь пасіку чи бджіл, і далі ви виходите з гри. А в більшості інших ігор вам потрібно грати без перестанку до самого вечора для того, щоб хоч якось заробити собі на життя. І це, відповідно, негативно впливає на ваше здоров'я, самопочуття, і HoneyWood зробив усе для того, щоб ви могли зайти раз в день, зібрати токени, купити щось і так кожного дня. Це справді робить її простою і бажаною для геймерів.
Також команда круто працює над маркетинговими кампаніями, оскільки за невеликий період часу гра збільшила число своїх користувачів в рази. І це стало помітно по соціальним мережам, загальній популярності гри в Twitter та Medium. Якщо, наприклад, введете в Твіттері хештег HoneyWood, то ви побачите безліч постів, інфографік і так далі. Відповідно, впевнений, в майбутньому проект буде проводити круті конкурси і рекламні кампанії і запрошувати нових користувачів до лав геймерів, як це роблять зараз. А це, в свою чергу, позитивно впливатиме на гру, тому що токен HoneyCoin буде використовуватися. Якщо підсумувати усе вище сказане, то я вірю в те, що HoneyWood чекає круте майбутнє. Це справді крута гра, яка може спокійно увійти в топ-10 криптоігор. Чому саме? Тому що в грі присутній великий ажіотаж, вона входить в переваги блокчейна Cosmos і має простий і зручний геймплей, і це, по суті, головні моменти, які потрібні для успішної гри. Також є деякі нюанси, але це вже не таке головне. Отож, друзі, до наступних зустрічей.